Доброго ранку, мій любий друже! Зичу тобі радості і пісень. І ще я тобі бажаю бадьорості на весь день. Мені сьогодні привезли частину картин з картинної галереї. А що таке картинна галерея? Це приміщення, де багато картин. Ці картини розглядають люди. А хто малює ці картини? Вірно, художник. Художник, як чарівник, бере чистий лист і творить справжнє диво. Я пропоную тобі розглянути ці гарні картини. Який жанр живопису на цих картинах? Так, цей жанр називається портрет. А які жанри ти ще знаєш? Пейзаж, натюрморт. А кого зобразив на цих портретах художник? Жінку. Чи відрізняються ці жінки? Обличчям, зачіскою, поглядом, віком. Усі ці жінки чиїсь матусі. Я знаю, що ти дуже любиш свою матусю. І пропоную тобі намалювати портрет своєї матусі та поповнити виставку. Зараз пригадаємо послідовність малювання портрета. Спочатку ми простим олівцем промальовуємо обличчя, ніс, очі, вуста. Потім простим олівцем доповнюємо зачіску, шию, тулуб по груди. І наостанок беремо кольорові олівці або фарби і розмальовуємо портрет. Портрет матусі ти можеш змалювати з фотокартки.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю Тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить, хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю. Тебе, ріднесенька, люблю. Тебе, ріднесенька, люблю. Колискову хто співає, хто твій сон оберігає, щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку, і віддать своє серденько, матінка, матуся, ненька, о, моя ненька. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю, тебе, ріднесенька, люблю. Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, Матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Колискову хто співає, хто твій сон оберігає, щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку, і віддасть своє серденько, матінка, матуся, ненька, о, моя ненька.
Я впевнена, в тебе вийде чудовий портрет. Я буду чекати на твій прекрасний малюнок.
Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного
Бажаю натхнення, всього тобі найкращого. До побачення!